Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні буде друга частина відео про каталог Баранівського фарфорового заводу 1979 року. В зв'язку з тим, що сторінок багато, і я хочу сьогодні закінчити, тому буду говорити дуже швиденько. І так, ми закінчили на 15-й сторінці, 16-та сторінка. До нашої уваги представлений ось такий чайний сервіз «Грань». Бачите, які чіткі грані. Цей малюнок називається «Золоте мереживо». Автори форми і малюнки подружжя Діброви. В комплекті йде кофейник, цукорниця, сметанник, 6 чашок з блюдцями, 6 тарілочок, ручний розпис золотом і кобальтом. Тобто, бачите, тут ідуть кавові тріо. Вірніше, ну, дивіться, все-таки написано, що це чайний сервіз «Грань». Хоча нагадує мені кавник, бачите, і чашечки не такі великі, як для чаю. Це знову ж таки моя думка. Але бачимо те, що написано. Слідуючий, це чайник. Чайник ємністю 250 мл. Ось такий у мене є з кобальтовою широкою стрічкою. Він у мене як чайник-егоїст вважається, а також чайник великий. Бачите, це вже місткість майже на 1,5 літри. До речі, ось такі чайнички-егоїсти, вони є в розписі і позолотою, білі з позолотою, і є в кобальті. Автор форми Гоч, що маленького, що великого чайника. А малюнок – це художники заводу, зазначений. Розпис ручне покриття під лазурним кобальтом, відводка золотом. Слідуючий – це ось такий сервіз чайний Житомир. Бачите, ось такий чудовий сервіз. Це ручний розпис. Автори форми ВДС Величко, Діброва та Спиця, а малюнок створив художник Костенко. В комплекті чайник, цукорниця, сметанник або масляниця. Тобто тут іде або вершківник, або оця масляничка. 6 чашок з блюдцями. Ну і стандартно чайник і цукорниця. Ось такий розпис. Не часто зустрінеш його. Слідуюче, що ми бачимо в цьому каталозі, це ложка сувенір для юшки. Ось така.
Автор форми і малюнка Андрій Діброва. А також ось зазначено ложка сувенірна для юшки та кружка курортна. Знову ж таки, автор форми Діброва Андрій, а автор малюнку Костенко. Бачите, поближче так, щоб вам було добре видно. Слідуючий предмет – це така чудова ваза, пам'ятна ваза з портретом Леніна, подарункова ваза на честь сторіччя від дня народження Леніна. Автори цієї вази – художники завода. Далі нашій увазі чайний сервіз «Житомир», називається малюнок «Золота ромашка». Він часто зустрічається, однак досить великим попитом користується у поціновувачів фарфору. І хочу звернути вашу увагу. Я показувала була в одному із своєму відео чайну пару від нього. У мене є тільки одна єдина чайна пара, і вона була в дуже гарне блюдце кобальтовим криттям оформлене. Тут ми бачимо блюдце білі з позолотою, тому трошки відбулися дебати такі між любителями порцеляни, що блюдечко не від нього, а блюдечка білі. Але ми бачимо, що в дійсності ось, виявляється, може бути двояке оформлення блюдця. В одному випадку чисто білі класичні, другі бірюзові. От такий колір, як кришечка, от, ручка на чайнику або на маслянички чи цукорниці ми бачимо. Значить, створили цей сервіз ВДС Величко Діброва та Спиця. Автор малюнка Андрій Діброва, оцього чудового малюнка «Золоті ромашки». Це ручний розпис фарбами і золотом. Ось такий чудовий сервіз. Слідуючий сервіз форма Б74, вона досить таки поширена була. І ось ми бачимо, ось такий гарна, мені подобається ця форма. Ось такий гарний сервіз, не часто його зустрінеш. Знову ж таки, автор і форми, і малюнка подружжя Діброве. Розпис фарбами і золотом. Це ручний розпис. Ось такий Б74. Слідуючий сервіз Житомир. Малюнок льонок. ВДС форму створили, а автор малюнка Лідія Діброва. Ось зверніть увагу на цей сервіз. Це не часто зустрінеш, але ми тепер будемо знати, що автор, не автор, пробачте, а малюнок називається Лідії Діброви, яка його створила, льонок. Ось такий чудовий сервіз форми Житомир. Знову ж форма Б74. Я дуже хочу мати хоч Що-небудь із даного сервізу в свою колекцію. Називається він, ми бачимо, що чайний сервіз Б74, це на формі створений. Подружжя створило Андрія та Лідії Діброви. Розпис трафаретне покриття оцим чудовим таким оранжевим кольором, помаранчевим, з ручним домальовуванням фарбами і золотом. Звертаю вашу увагу на те, що в народі він називається метелик. Не так часто його зустрінеш, і поціновувачі порцеляни дуже-дуже за ним, що називається, охотяться. Так, слідуючий предмет каталогу – це блюдо настінне, бандуристка називається. Малюнок створила знаменита Валентина Покосовська. Сувна деколь з ручним домальовуванням. Тут не все ручний розпис, тут іде тільки домальовка. Дуже багато випускалося ось таких наборів тарілок чотирьох розмірів. Велика підставна розміром 24 см для перших страв, потім іде десертна і середня між десертною тарілочкою і великою підставною. В даному випадку автор оцієї декольки – це Бабич, розпис здвижна деколька. Ми будемо ще часто бачити ось такі набори, тільки в різний, звичайно, в різному малюнку. Далі ось такий зображено келих подарунковий. Автор форми Назаренко, автор малюнку Костенко, ручний розпис фарбами і золотом за народними мотивами, в дусі Петриківки. Звертаю вашу увагу, що трошки дивно для мене виглядає в плані того, що написано келих подарунковий. Я не бачу ручки, воно швидше всього нагадує мені вазу. Яка ваша думка на цей рахунок? Далі ось такий сервіс, його можна зустріти часто на торгових площадках. Чайний сервіс Б74, тобто на формі Баранівка 74 виготовлений. Це іде ручний розпис фарбами і золотом, тобто це часткове криття, ми бачимо таке червоного або помаранчевого кольору насиченого. І, до речі, незалежно від того, що часто зустрінеш, однак користується попитом. Форму створив Андрій Діброва, а малюнок Хрущ, художник Хрущ. Так, слідуючий столовий сервіс Олена. Погляньте, будь ласка, на цю красу. Незалежно від того, що він чисто білий, тільки з золотою відводкою оформлений, однак погляньте, яка комплектація. Значить, столовий сервіс Олена, малюнок Квітень називається ось цей.
Роздивіться, як гарно він виглядає на білому снігу. Білий по білому, що називається. І створив і форму, і малюнок скульптор і художник Спиця. Комплектується в розширеному асортименті на 6 персон. Ручне домальовування золотом. Погляньте, яка чудова комплектація. І, до речі, до нього ще створений сервіз чайний окремо, як доповнення до столового. Слідуючий сервіз Полісся, це ось такий, його також полюбляють колекціонери і збирачі порцеляни. Створив форму і малюнок це подружжя Діброви. На 6 персон ручне домальовування золотом. Але подивіться, яка чудова домальовка позолотою. Бачите? І рельєф гарний. Взятий цей сервіз Полісся, красивий по-своєму. І столовий сервіз Олена також дуже гарний по-своєму. Так, слідуюче. Знову ж кажу, оце цей набір із 4 тарілок. Це вже в кобальті, бачите, трафаретне покриття під лазурним кобальтом з ручним домальовуванням. Виявляється, оця вся позолота – це не штамп, а це ручна домальовка. Тому ці тарілки не часто зустрінеш і користуються попитом у колекціонерів. Створила малюнок Лідія Діброва, а форму художники Баранівки. Бокал-циліндр. Ось і форму, і форму створив ВДВС, троє художників, троє скульпторів-художників, а малюнок Костенко. Бачите, ось такий ось така, ну, написано бокал-циліндр. Знову ж кажу, це нагадує <laughs> мені ж знову ж таки, пробачте, вазу. Ось тематика така олімпійська. І в подальшому ми бачимо подарочні бокали промінь. Промінь — оце оці, виявляється, чашки ось такої форми, вони називаються промінь. Бачите, навіть трішки таке рельєфне розширена горловинка поверху. Це чашки форми промінь. Посуд для лікеро-горілчаних виробів 70, 79, ну, скоріше всього, що десь середина 70-х років. Форма кобеняк, рисунок спотикач. Ось це він. Дуже гарний. А це форма Софія.
Старокиївська. Ми бачимо автор форми і малюнку Спиця Старокиївської, а спотикача Спиця та Лідія Діброва. Малюнок створила. Ось такі красиві посудини для лікеро-горілчаних виробів. Далі йде чайний сервіз Житомир. Ось цей з малюнок стилізована квітка пасифлори. Створила цей малюнок Валентина Покосовська. Ручний, бачите, ручний розпис фарбами та золотом. Оце Житомир з стилізованою квіткою пасифлори. Слідуючий ось подарунковий бокал. Чомусь не чашка, а бокал. Форма промінь, яку створив скульптор Назаренко, а малюнок Костенко. Дуже гарна чашка велетень. З задоволенням би придбала в свою колекцію. Подалі ми бачимо декоративну вазу форми береза, форму Назаренко, а малюнок Костенка, ручний розпис фарбами і золотом. Знову ж таки, чисто петриківський розпис. Ось така чудова вазочка. Далі йдуть знову набори тарілок чотирьох розмірів. Тут уже ми бачили кобальт з ручною домальовкою золотом, а тут така бірюза, тільки блідо-блідо голубе трафаретне покриття з ручним домальовуванням. Бачимо позолот, пробачте, кобальт і бірюзовий малюнок. Ось така тарілка. Тут уже деколька йде, Покосовська створила. Ось таку чудову деколь. Гарна, нічого не скажеш. А форму художники заводу. Далі йде столовий сервіз форми Б70. Ось така чудова форма. Також дуже популярний, в дефіциті в свій час був. Та і зараз в повній комплектації не знайдеш. Люблять оцю чудову рельєфну форму поціновувачі фарфору. На 6 персон комплектується і ручна домальовка золотом, бачимо. Ось цей чайний сервіз Олена, про який я говорила раніше. Подивіться, яка краса білосніжна. Також розширений варіант. Ми бачимо тут і ложечка фарфорова, і ось для Вазочка для варення, дуже гарна форма чашок, джемниця, блюдо, цукорниця, великий доливний чайник та заварник чайний. Значить, створив форму і малюнок Спиця, малюнок квіти називається, а форма Олена. Ось така красива. Так, подивилися ці сервізи. Переходимо до чашок від 210 до 400 мл місткість. Це утилітарні вироби, бачите, для молока, узвару, соку, для чого завгодно. Це автор форми Спиця, а малюнки художники заводу. Напівкриття над глазурними і підглазурними фарбами. Це все фарби. Ось дуже гарний сервіз, форма Б74, називається Ярмарок. Діброва форму створив, а малюнок оцей Валентина Покосовська. Це сувна деколь, це не ручний розпис. І подивіться, зверніть увагу на кришечки. Кришечки тут йдуть не білі, а з червоним криттям. Слідуючий дуже гарний набір, я його не зустрічала, скажу відверто, це набір для чаю. Бачимо, іде великий доливний та менший заварний чайник та чашки ось такі з блюдечками. Комплектація слідуюча. Доливний, заварний та 6 чашок з блюдцями. Розпис над глазурними фарбами. Подивіться, яка краса. З задоволенням би придбала. І створили її форму Назаренко, малюнок Костенко. Такий же набір, тільки в іншому розписі. Тож, те ж саме під глазурним кобальтом, 6 чашок ось таких і 2 чайника, доливний та заварник. Дуже гарний набір для чаю. Слідуючий чайний сервіз, ну, про нього я не буду багато говорити, це подарунковий сервіз Леніну. Їх є два, один в музеї Баранівки і другий в музеї Москві. Знову ж, 4 тарілки. Автори форми художники заводу, а малюнок Діброва, трафаретне покриття з ручним домальовуванням. Тобто ми вже бачимо третій малюнок, кобальтовий голубий, а це такий коричневий, насичений коричневий колір з золотим домальовуванням.
Ось, власне кажучи, і все. Весь каталог. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Не полінуйтеся, не бійтеся ставити вподобайки, не бійтеся коментувати. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра, та до зустрічі на моєму каналі.